Наступна тема. Хлопець хоче займатись... О, блядь. Так. Хлопець хоче займатись анальним сексом, а я ні. Що робити? Я не получаю від анального сексу оргазму. Ти уточняла, що іменно він має на увазі? Возможно, він хоче, щоб ти страпон оділа. Анальний секс є в різній формулюровці, конфігурації. Ви поспілкуйтесь трошки більш прецедентно з своїм хлопцем. Возможно, він хоче, ну, не то, що ти маєш на увазі. Ти не получаєш оргазму, але може получить від його він. КОМУ ШО ХИБИТЬ? Імпровізаційне шоу, в якому глядачі пишуть свої проблеми, а я намагаюсь їх якось вирішити. Або висміяти. Вообще, моя рекомендація. Дивись. Хлопець хоче, а ти що, блядь, тепер тут маєш всі желання хлопця осуществляти? Це має бути симбіозна співпраця. Є твої бажання, є його бажання, і от ви знаходите якийсь компроміс. Анальний секс, ну, от, бачиш, відпадає, да? Бо ти мені подобаєшся. <laughs> Я люблю дивитись в очі, коли я говорю просто про такі теми. <laughs> Це не ти, це не ти. Да? Я вже поняв, що це не вона писала. Просто їй на майбутнє, може, ти захочеш займатися анальним сексом. <laughs> Якщо захочеш, набери для прикладу. Я щиро рекомендую страпон. Возможно, йому не сподобається з першого разу. Дайте час. Дайте час. На другий, третій раз запитай його, як тобі, коли з страпоном. Не бери самий великий страпон, будь людиною. Візьми щось таке школьного рівня, просто, ну... Я так говорю, ніби я, да... <laughs> Віталік. Я просто знаю, в кого аудюха. Хибить просеко. Тоже страпон рекомендую в цьому питанні. Хочу власну квартиру в Ужгороді. Успіхів тобі. Блять. Чувак. Чувак. Ні, ну тут лучше анальний секс, оце от оргазм, це проще вирішити, ніж, блядь, хочу власну квартиру в Ужгороді. Господи Боже. Кожного дня ціна за квадрат квартири росте просто геометрично. Як добре, що бабка на мене перепише квартиру колись.
Я спокійний, що я колись буду мати квартиру. Я не знаю коли, дай Бог, щоб бабка жила ще довго і щасливо, але просто колись в мене буде ця квартира. У мене в гаражі, у мене був гараж в домі, де я знімаю, і тепер будують малогабаритні квартири замість гаражу. Тобто в гаражу все, вигнали мене з гаража, тепер там буде малогабаритні квартири. Там поставили пол з подогрівом. У нас нема пола з подогрівом на наших квартирах, але, видимо, якщо ти в гаражі, блядь, то от щоб тобі гріло. То можеш купити собі от гараж мій. Але прикол в тому, що воно буде стоїти теж дикі гроші. Дикі гроші. І пише далі, в Ужгороді, але ціни такі, наче балкон буде з видом на, блядь, Темзу. Конечно, блядь, у нас так тут і будуються, так. Тут гіпотетично, якщо б Темза, блядь, проходила, то, блядь, 2 штуки баксів за квадрат, блядь. Ні, це, а якби це було на Хрещатику, то це би коштувало 1500 баксів. Но ми в Ужгороді, так що буде штука 700, блядь. Ні, ціни просто отвратительні. Що робити людям, в кого нема власної квартири? Приїжджати в Варшаву. Там дешевше точно. Там, ну, на декілька тисяч доларів точно дешевше. Не знаю. Я колись до війни, я думав, переїду в Київ. Тепер Київ із його цінами переїхав сюди і помножився на 2. Тепер мені... Навіщо? Навіщо мені пізнавати столичне життя? Я, блядь, тут живу ніби в Дринівській купелі, блядь, якійсь, на Буковелі. Просто ціни. Колись давно я думав, ну, зберу тисяч 40, куплю собі. <laughs> Ні, ні. Тепер за тисяч 40 я можу собі коридор купити. Прикинь, просто купити коридор в чиїсь квартирі, і людина має дві кімнати, но коридор твій. І ти такий сидиш в коридорі, блядь. Що нахуй? Ходиш собі на кухню, да? Кажи.
І брати гроші.
І брати гроші?
Ну.
Да. А потім, якщо що, і малогабаритну квартиру в коридорі в'їбати теж. І пол з подогрівом. Да. Хочу познайомитися з хлопцем з Ужгорода. А в мене потяг на 21:20. Що робити? Так, дивимося. Значить, у тебе є година 20. Треба познайомити. Так, хто хоче познайомитись з хлопцем? Підніміть руку. Щас познайомимо тебе, альо, що за... Я намагався тобі допомогти. Наприклад, я з Ужгорода.
Так ти зайнятий. Це не моя записка.
Ти скільки записок написала туди? А куди потяг?
А я, знаєш, як я зроблю? Я буду до 9 години, я закрию просто. Я закриєм зал і будемо дивитися, хто в 29:10 такий. Мені би таксішку. Це, до речі, хто не знав, це інтерактивне шоу, як ви бачите. Я вічно забуваю, мені треба знайомитись з людьми перед тим, як ви пишете теми, бо коли ви написали теми, у вас включається просто, все, тепер, блядь, я чекаю свою тему, я ні слова не скажу. Ну, крім, ну, гарема там. Як відпустити близьких і минуле? Як я цю тему, дивись. Це гірке якесь минуле, чи це просто, ну, яке минуле? Минуле різне є. Людина хоче поспілкуватися, чи ми теж будемо в суперінтерактивному режимі? Це. Як відпустити близьких і минуле? Ти зараз добивочку мені якусь, да, придумаєш? Фірмінну, стендапер. То ти написав? Ти брешеш? Чи то дійсно ти? А що? Добре. Добре. <laughs> Що близькі люди? Що саме тобі відпускати близьких людей? Щось тебе, щось, що? Яка ситуація в тебе? Ну, якщо довги, розумієш, ну да, розумієш, є просто момент в житті, коли вам варто, ну, типа, ви йдете по різний шлях. Вони йдуть своїм шляхом, ти своїм, з їхніми грошима. Так от потихеньку. От і минуле, да, яке треба відпустити. Да? Ти довжен, до тебе підходить кент, каже: Віктор, 3000, коли? Ти такий, ти живеш в минулому, відпусти це. Нам потрібно, треба рухатись, ну, вдалі, в завтрашній день.
У мене поїзд.
У мене поїзд, да. У мене поїзд на 9:20, вообще, я їду в Сваляву від цього. Іду дивитись там квартири, да.